Просили показати, скільки в мене є реквізиту для зйомок відео. Будь ласка. Хопа! Ну покажемо спочатку два костюми. Подарували мені партнери, кажуть, на, буде тобі для контенту. Перша онлайн-прийомка, вони взяли, наклеїли. І ось такий костюмчик ще з коронавірусу, каже, в нас залишився. Потім в одному дуже дорогому бутіку, ексклюзивному, придбався був ось такий костюм. Зараз ми останнім часом практикуємо в ньому знімати. Тепер дивіться, оцей капелюх — це самий головний капелюх. Коли ми десь верталися з відпочинку, з подорожі з дружиною, ми брали таксі шістерка «Жигулі», який на ЖД вокзалі таксує. Мужик підвозить, це у нас була така традиція. І ось цей капелюх, він каже, сліпий чоловік плете. Подивіться, ниткою все прошито, все, ну, він крутий. І ми купили чисто по приколу, його, кажу, такий прикольний. І від того він зробив мій TikTok, 120 тисяч підписників на даний момент. Потім ми взяли, придбали ось такий. Це вже в інтернеті ми придбали ось такий. Пішли далі. Хоп, придбали на Хеллоуін ось такий капелюх. Пішли далі. Потім в інтернеті ще придбали ось такий капелюх. Це дуже-дуже ще багато до кінця. Пішли далі. Потім придбали ось такий капелюх. З розочкою, з рукою, все як має бути. Пішли далі. Солом'яний капелюх в того ж самого діда придбали. Ось такий. Пішли далі. Які цікаві. Цигой потім був, напевно. Ну, просто капелюх, ну якби. Потім ось таку козацьку шапку партнер подарував. Каже, на, козак, знімай відео. Буде тобі, каже, такий контент. Цій шапці, ой, шапці, масці, я в ній на море їздив, перший раз в житті на море, в такому свідомому віці, купили там, це в Кримі ще їздили. Я перший раз побачив таке море, я аж заплакав був. То було, звісно, щось. Це одна з останніх відео, де я махав руками, як Apple Watch, знаєте, типу там. Тепер дивіться. Не знаю, хто це. Бджілка, напевно, це буде джміль. От я джміль такий, бачите, і от є така в мене шапка крута. Скоро в мене буде косей вже, до речі, як з цієї шапки. Я-я-я, коко джамбо, я-я-я. Одна з останніх. Крута? Крута. Спайдермен. Дуже просив малий, щоб я купив цю шапку. Малого віджав. Спайдермен. Це сама крута шапка. Знаєте чого? Бо вона теж була там, коли я купив прибор. Що в ній крутого? По-перше, я не пам'ятаю, де включається в ній світло, але що можна, знаєте, такий стоїш, стоїш такий. Хоп. Цього одна з улюблених шапок моєї дружини. Каже, що мені в ній дуже класно. О, отака шапочка. Далі є ось така шапка. В ній я знімав декілька разів. Хоп-хоп. Но одна з моїх самих улюблених це ось ця. Трошки по розміру не підходить, но бомба. В ній так і, напевно, залишимося. Потім є ось такий, ніби як парічок, чи що це. Я його і так використовував вже. Звичайна шапка, нічого такого, просто звичайна шапочка. Так. Жилеточка, часто її дуже використовую, жилеточку. Подарунок від підписника, ось така рука. Я думав, що це кольчуга, ніби як, знаєте, рицарі, рицарі. А потім Сережа каже, ні, це курки, кури роздирати, щоб ножом не порізати. Так, і є ось така шапочка з Намордничком таким. В принципі, ще є німецька каска, дали покористуватися, ще є пожарна каска. Багато пожарних касок брав на. Що я брав? На відео знімав. Ну, багато якої я позичав. Ну, ось і весь мій реквізит. Люблю вас, ви найкраще, а ми будемо творити далі.